Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас понеділок, п'ятнадцяте січня, до вашої уваги урок української мови. На урок нам потрібні друковані зошити, частина друга, січень місяць, робочі зошити, ручки, а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Відкрийте сторіночку тридцяту друкованого зошита. Тема нашого уроку – роль прикметників у мові, змінювання прикметників. Перш ніж працювати над завданнями уроку, налаштуймося на урок з пісенькою про прикметник. Співаємо разом.
Ознаки всіх предметів, смак, розмір, кольори. Зібрати у родину прикметники змогли. Усім про все розкажуть. Який, яка, яке? І чий, чия, чиє то, спитай лиш про таке. З іменником у парі прикметник зазвичай. Він рідший слой відмінок, у друга позича. Без нього уявити не сила нам предмет. Для описів прикметник значний авторитет. Для описів прикметник значний авторитет.
Отже, сьогодні ми продовжуємо працювати над темою прикметник, його граматичні ознаки. Розгляньте карту знань, пригадайте і впишіть ключові слова. Перевірмо. Прикметник – це самостійна частина мови, що називає ознаку предмета і відповідає на питання «який» або «чий». Для відмінювання прикметники поділяють на дві групи – тверду з основою на твердий приголосний, смачний, новий, м'яку з основою на м'який приголосний, ні, синій, давній. Прикметник завжди стоїть у тому роді, числі та відмінку, що й іменник, з яким він пов'язаний. Називний відмінок однини чоловічого роду – це початкова форма прикметники. У реченні прикметник здебільшого є означенням, інколи присудком. А зараз виконаймо практичні завдання. Доберіть прикметники за змістом. Підкресліть прикметник означення та прикметник присудок. Увага! Прикметник присудок стоїть після предмета. Натисніть на паузу і продовжіть речення.
Перевірмо. Починається який? Зимовий ранок. Прикметник зимовий, означення. Моя земля яка є? Квітуча. Прикметник квітуча є присудком. Він стоїть після іменника земля. Наступне завдання. Прочитайте текст. А тепер напишіть, замінюючи виділені прикметники доречними антонімами із довідки. Дивіться внизу довідку. І зробіть висновок, як змінився текст. Працюймо разом. Читаймо текст. Із-за хмар видно бліде зимне сонечко. Зимне – це значить холодне. Річка вкрита молодою щільною кригою. У низькому небі шугають сумні ворони. Отже, скажіть, будь ласка, у цьому тексті описано початок, середину чи закінчення зими? Початок зими з чого видно? Холодне зимне сонечко, річка вкрита молодою щільною кригою, тобто тільки замерзла. І у низькому небі шугають сумні ворони. Сумні, тому що далеко ще до весни. А тепер замінімо прикметниками антонімами і прочитаємо отриманий текст. Із-за хмар видно яскраве тепле сонечко. Річка вкрита давньою рихлою кригою. У високому небі шугають веселі ворони. Скажіть, чи змінився текст? Ну, звичайно, у цьому тексті ми бачимо, що скоро закінчується зима. З чого видно? Що сонечко вже яскраве і тепле, що крига на річці вже давня і рихла, і що небо якби повищало, і пташки ворони повеселішали. Отже, скоро весна. Отже, дітки, зробімо висновок, яку ж роль відіграють прикметники у тексті. За допомогою прикметників ми навіть можемо встановити пору року, початок цієї пори року чи закінчення. А зараз, будь ласка, попрацюємо над наступним завданням. Перейдімо на сторіночку тридцять першу і пригадайте поділ прикметників на тверду та м'яку групи. Прочитаємо текст Найки.
Є два прикметники твердої та м'якої груп, схожі між собою – дружний і дружній. Дружний – це той, що пов'язаний дружбою, взаємною прихильністю, довір'ям, відданістю, згодою. Дружний клас, дружна сім'я. Дружній – прикметник від слова «друг», дружня порада, тобто порада друга, дружній погляд.
А зараз виконаємо практичне завдання. Змінимо прикметники дружний і дружній в однині. Поспостерігаємо, яке ж закінчення мають ці прикметники. Називний який дружний, дружній. Родовий якого, дружного, дружнього. Давальний якому, дружному, дружньому. Знахідний який або якого, дружний, дружного. Дружній, дружнього. Орудний яким, дружним, дружнім. І місцевий на яким, на якому, на дружнім, на дружному, на дружнім, на дружньому. А зараз, дітки, складімо речення з цими прикметниками. У нас веселий, дружний клас. Дружній погляд вселяє впевненість. А ви складіть свої речення. Підведімо підсумок, що є два прикметники твердої та м'якої групи, схожі між собою – дружний і дружній. Не плутаємо їх. Дружний – це той, хто пов'язаний дружбою, а дружній – від слова друг, дружня порада, дружній погляд. А зараз, дітки, ми з вами перегляньмо презентацію, поясніть значення, які має слово гармонія. Увага на екран.
Слово «гармонія» в музиці означає правильне, приємне для слуху поєднання звуків в одночасному звучанні, милозвучність. Так називають і музичний інструмент – ручний, губний, у якому струмінь повітря рухає металеві язички. У переносному значенні гармонія – злагодженість, взаємна відповідність якостей предметів, явищ. Кажуть, гармонія барв, гармонія настроїв, гармонія людини й природи, гармонійні стосунки.
А зараз попрацюємо практично. Щойно ви дізналися значення слова гармонія. Прочитайте висловлювання майстра ушу й актора Джета Лі. Чи поділяєте ви його думку? Натисніть на паузу. Працюємо разом. Сумно, що я показав лише те, як бойові мистецтва завдають болю. Мені не випало можливості довести, що головне не бій, а пізнання гармонії. Тільки пізнавши гармонію, ти станеш великим. А зараз, дітки, прочитайте виділені прикметники. Розберіть їх за будовою. Перевірмо. Бойові. Закінчення і, основа бойов. Корінь бой, спільнокореневе слово бій, суфікс ов. Головне. Закінчення е, основа головн. Корінь голов, суфікс н. Попрацюємо над наступним завданням. Пригадайте правила вживання суфіксів цьки, зьки за скороченим записом. Основа на к, ч, ці, суфікс цьки. Кінцеві букви основи к, ч, ці не пишемо. Гірник, гірницький, ткач, ткацький, молодець, молодецький. Винятки: Нью-Йорк, нью-йоркський, Ірак, іракський тощо. Якщо ж основа прикметника закінчується на г, ж, з, пишемо суфікс зьки. Кінцеві букви основи г, ж, з не пишемо. Прага, празький, Запоріжжя, запорізький, Кавказ, кавказький. Виняток герцог, герцогський. Звертаю вашу увагу, що прикметники, утворені від назв, власних назв, пишемо з малої літери. Прага, празький пишемо з малої, Запоріжжя, запорізький пишемо з малої. Натисніть на паузу, ще раз прочитайте це правило. Попрацюємо практично. Утворіть прикметники за допомогою суфіксів цьки і ськи.
Перевірмо. Половець, половецький, парубок, парубоцький, овруч, овруцький, викладач, викладацький, Гаага, гаазький, Гамбург, гамбурзький, Париж, паризький, боягуз, боягузький. Повернімося до сторіночки нашого зошита. А зараз візьміть участь у перегонах. Оберіть вид транспорту, на якому будете змагатись. Пам'ятаємо умови конкурсу, що потрібно за чотири хвилини виконати всі завдання. Якщо всі завдання виконаєте успішно, то одержите гран-прі. Натисніть на паузу і починаємо працювати. Перевірмо. Ну що ж, хто виконав всі завдання правильно, отримуйте гран-прі. Ну, а хто допустився помилочок, наш девіз «Не кажи не вмію, а кажи навчуся». А зараз перейдімо на сторіночку домашнього завдання. Вдома, дітки, ви скористаєтеся друкованим зошитом, частина друга для домашніх завдань, сторіночка дванадцята, і виконайте перше, друге і третє завдання. Ознайомимося із змістом завдань. Завдання перше. Познач рядок, у якому записано слова «винятки з правил». Пригадайте ці слова. Друге. Утворіть і напишіть прикметники. І третє. Прочитайте текст, уставляючи пропущені та підкреслюючи потрібні букви. Доберіть і напишіть заголовок. Спишіть цей текст. Установіть зв'язки між словами другого речення за допомогою питань.
А ми повернімося на початок нашого уроку і пригадаємо, про що ж ми сьогодні з вами говорили. А говорили ми з вами про прикметники, про їх роль у реченні. Ми говорили про те, що прикметники надають тексту емоційного забарвлення і навіть змінюють його значення. Також ми сьогодні пригадали з вами тверді і м'які прикметники, як змінюються прикметники дружний і дружній. Розглянули, що означає слово гармонія, як творяться прикметники за допомогою суфіксів зьки і цьки, які винятки із правила. Також ми брали участь у великих перегонах, повторили написання прикметників, фразеологізми. Наш урок добіг до кінця. Я говорю до побачення, до нових зустрічей!